Що ж, зараз, я так розумію, ми маємо можливість поговорити з нашою спеціальною кореспонденткою. Вона наживо до нас доєднається зі Скандинавії. 5 травня у шведському місті Мальме відбулася церемонія відкриття пісенного конкурсу "Євробачення 2024". Побувала на бірюзовому хіднику і наша колега Олена Халік. Вона з нами на прямому зв'язку зі Швеції. Розповість більше подробиць. Олено, вітаємо тебе.
Вітаю, вітаю вас, друзі і колеги зі Швеції. Як ви бачите, я тут на фоні моря, я не знаю, видно його там позаду чи ні.
Видно. Трошечки.
Ми живемо просто не в самому центрі, живемо за містом, адже ціни на житло в Швеції просто сягали на цей тиждень до мільйона гривень, півмільйона гривень, тому ми вирішили жити трошечки подалі.
Трошечки видно.
Швеція не найдешевша країна в цьому світі. От, але повертаємось до Євробачення. Тут воно вже розпочалося. Дуже крута атмосфера в самому місті, крута атмосфера в містечку, ну, євромістечко, яке відкрили. Також нам вчора вдалося унікально побувати у прес-центрі, який ще був закритий, тобто він був закритий для відвідувачів, але Новини Лайв змогли туди пробратися і подивитися, як же все буде організовано для журналістів і в яких умовах ми будемо працювати наступний тиждень. Було, ну, реально дуже велике приміщення, багато є і м'яких куточків, також є багато зон для відпочинку, а також нам показали там, де ми будемо брати інтерв'ю та де будуть проходити прес-конференції учасників. Це дуже такі великі зали. Також розкажу вам про безпрецедентні заходи безпеки. Ми вчора бачили, як кружляли поліцейські гвинтокрили над Мальмо-ареною. Вони тренувалися над тим, що якщо будуть якісь провокації, якщо будуть якісь позаштатні ситуації, вони будуть реагувати просто миттєво. От. Також розкажу вам про бірюзовий хідник, який відбувався вчора. Погода в Мальмо дуже непередбачувана, тому що тільки за цей бірюзовий хідник дощ йшов, мабуть, разів 3. І всі зірки і журналісти трошки змокли, трошки захворіли, але все одно атмосфера була дуже чудова. Ми з командою змогли поспілкуватися майже з усіма артистами. Ясна річ, ми їх питали про Україну, ми їх питали, що ви знаєте про Україну, як вони ставляться до наших дівчат Джері Хейл та Альона Альона. І ви не повірите, але жоден артист не відмовив нам у тому, щоб заспівати пісню «Мама Тереза» та «Діва Марія». Я пропоную послухати, як це було.
Mama Teresa, Diva Maria, na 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 na.
Mama Teresa, Diva Maria, all the divas were born as a human beings.
Mama Teresa, Diva Maria. Змогли ми поспілкуватися із дівчатами, власне, Альона Альона та Джері Хейл, але їм ми запропонували заспівати іншу пісню, адже вчора був Великдень, як ми всі знаємо, і саме ці дівчата кілька років тому записали просто найкрутіший хіт про Великдень та Пасху, і з ними ми трошки затужили за нашою батьківщиною Україною і співали трошки іншу пісню. Пропоную послухати і це.
Дівчата, не хочеться сьогодні заспівати «Будь ласка, відпустіть на Пасху»
До сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читає баба казки, де в ціні любов,
а не заслуги і поразки.
Ви Настрій гарний, але втрачений голод.
Язик замерз.
Просто ми інтерв'ю даємо вже другу годину.
Ми стараємося дуже економити сили.
Просто всім ходимо і такі: донатьте нам, донатьте, ми збираємо на відбудову школи.
Ми обвішалися цими ключами, бачите, спеціально для того, щоб говорити про важливі теми, навіть коли там не можна говорити, але всі насправді запитують.
Ну, як ви бачите, що пісенна атмосфера, вона просто тут у повітрі в Мальмо. Також дівчата мають дуже велику місію по збору коштів. Вони будуть відновлювати втрачені будівлі. Ці ключики, які у них ви бачили в руках та на вбранні, це ті ключі від будинків, які втратили українці. Тому тут такий дуже потужний меседж з цими ключами, то думаємо, що вдасться зібрати потрібну кількість коштів. Колеги, може, є у вас питання?
Так. У мене таке запитання. Можливо, ти десь бачила, коли гуляла по Мальме, українські діаспори, можливо, проводять якісь заходи, присвячені Україні, тематиці війні, і, в принципі, як, можливо, мала можливість поспілкуватися з нашою українською групою підтримки наших дівчат, наскільки вона велика і, знов-таки, чи проводять якісь заходи?
Ви знаєте, заходів ще ніяких не проводили, адже, власне, сьогодні понеділок і сьогодні стартує цей Євротиждень. Вчора в неділю було офіційне відкриття Євробачення. Це так зазвичай відбувається кожного року. А сьогодні вже будуть перші офіційні репетиції для журналістів, офіційні заходи. І якщо будуть заходи, які влаштовуватиме українська діаспора, то, звичайно, що ми будемо також там.
Тут є побоювання трошечки заходів і акцій 9 та 11 травня. Поясню чому, тому що саме в ці дні, ну в цей день буде 9 травня у другому півфіналі буде виступати виконавиця від Ізраїлю, і тут є побоювання того, що можливі заворушення, можливі акції підтримки Палестини. Але чи будуть вони чи ні, ніхто достеменно не знає, адже є дійсно дуже великі заходи безпеки.
Ходить щось на дев'яте там.
І чи допустять ці акції, чи не допустять, вже покаже час. Ну і ми, якщо вони будуть.
Угу.
Обов'язково все покажемо. Олена, дуже дякуємо тобі. Олена Халік, наша головна редакторка і кореспондент в Мальме з конкурсу Євробачення, була на зв'язку. Спасибі, Олено. В Мальмі дуже прикольно, там є міст, в Копенгаген можна з'їздити дуже швидко. Правда, дорого, але швидко. От, і багато хто не може собі дозволити жити в Копенгагені, то працюють в Мальме. І завдяки цьому мосту Мальме взагалі розвинулося і інфраструктурно, і бізнесово, і так далі. І тепер приймає конкурс Євробачення.